В Бердичеві БМВ зіткнулося лоб у лоб з мікроавтобусом. Внаслідок аварії 9 людей опинилися на лікарняних ліжках, четверо із них у тяжкому стані. Автобус розвозив з роботи працівників виправної колонії. За кермом легковика був працівник місцевого райвідділу міліції. Чому досвідчені водії не розминулися на дорозі, про це Олена Кузнєцова.
БМВ швидко їхало по зустрічній смузі, розповідають свідки. Водій мікроавтобуса теж виїхав на зустрічну, щоб розминутися правим боком з легковиком. Але той знову виїхав на свою смугу. Мікроавтобус повернутись на свою смугу не встиг.
Слышав звук тормозов різкий і удар, і побачив таку картину. Сусіди викликали скору, побігли, стали ломами виламувати двері, витаскувати людей, які постраждали.
9 людей із переломами ребер і кінцівок, черепно-мозковими травмами та травмами живота шпиталізували. Четверо з них у тяжкому стані, як і водій іномарки.
Всі хворі, які знаходяться в відділенні інтенсивної терапії, знаходяться в важкому стані. Зараз проходить дообстеження хворих, щоб уточнити локалізацію і важкість травми. Всі хворі з важкою комбінованою травмою.
За кермом легковика був слідчий райвідділу міліції. З ним у машині було ще двоє пасажирів. У салоні мікроавтобуса їхало шестеро людей. Усі працівники місцевої виправної колонії, яких саме розвозили по домівкам. Чому сталося dtp та хто винен, нині з'ясовують у прокуратурі. Від будь-яких висновків до результатів експертизи тут поки що утримуються.
Порушена прокуратурою міста Бердичева кримінальна справа по факту dtp. На даний час призначені ряд експертиз, в тому числі автотехнічна, за результатами якої ми зможемо вже давати певну оцінку щодо водіїв, їх вини.
За словами місцевих жителів, на цьому перехресті у аваріях неодноразово гинули люди. Найчастіше вони стаються через перевищення швидкості. Після цієї аварії місцеві звернулися до влади з проханням встановити тут лежачі поліцейські. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН 1+1.